Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде відеозастереження для тих, хто взимку все ж таки продовжує їздити на літній гумі і думає, що його пронесе до першого снігу. Всі знають, що їздити взимку на літній гумі – це дуже небезпечно, але також із року в рік ми бачимо, що на дорогах є автомобілісти, які взимку пересуваються на літній гумі. При цьому багато з них знають, що так робити не можна, але через певні обставини ці люди чи то не встигають замінити гуму, чи то думають, що поки що не настав час. А ось коли випаде сніг, тоді вже можна їхати на шиномонтаж і міняти літню гуму на зимову. Тому в даному відео я розповім, що може трапитись, якщо взимку їздити на літній гумі і навіть не чекаючи першого снігу. В першу чергу потрібно розуміти, що літні шини виготовлені з більш твердої гуми, яка при морозах втрачає свою еластичність і, відповідно, втрачає зчеплення з дорогою, навіть якщо на дорозі в нас немає льоду, снігу або якихось ще мокрих опадів. А якщо ми говоримо про лід, сніг і мокрі опади, то взагалі літня гума на такій поверхні не може забезпечити нам безпечне керування. Пересування взимку на літній гумі просто навіть при низьких температурах зовнішнього середовища може призвести до того, що автомобіль просто втратить свою керованість і дуже легко і просто піде в занос. А якщо на дорозі буде лід або сніг, то занос на літній гумі вам просто гарантований. Друга причина – це збільшення гальмівного шляху. І знову ж таки, через те, що взимку літня гума стає твердішою, нам не завжди для збільшення гальмівного шляху потрібні мокрий асфальт, сніг або лід. Достатньо буде просто низької температури зовнішнього середовища. Ми навіть проводили власні тести, і можна сказати, що на літній гумі взимку гальмівний шлях може збільшитись спокійно в 2, а то і в 3 рази. Тобто ви, як водій, будете за кермом робити все так само, як і раніше, просто автомобіль загальмує не через 10 метрів, як ви звикли, а приблизно через 30. Відповідно, це може призвести як мінімум до аварії і пошкодження автомобіля, а як максимум до більш небезпечних і серйозних наслідків. Тому друга причина збільшення гальмівного шляху автомобіля є також небезпечною. Третя причина – це схильність автомобіля до заносів. В принципі, взимку і так рекомендується трішки змінити свою манеру керування і уникати різких прискорень, пришвидшень, розворотів тощо навіть на зимовій гумі. А якщо це робити з літньою гумою, то знову ж таки заноси і небезпечні аварійні ситуації вам гарантовані. Літня гума на морозі дуже схильна до заносів через погане зчеплення з дорогою. Також варто Що літня гума має менш глибокий протектор, на відміну від зимової. І ми говорили про те, що з літньою гумою взимку можуть бути проблеми, навіть якщо на дорозі немає снігу. А якщо випаде сніг, то через неглибокий протектор літня гума не може нам забезпечити нормального зчеплення з дорогою. Відповідно, тут у нас виникає не тільки ризик занесення автомобіля, а також ризик просто застрягнути навіть в неглибокому снігу. І далі нам вже доведеться просити допомоги у інших автомобілістів або викликати евакуатор, тому що літня гума через неглибокий протектор не може забезпечити нормального зчеплення під час снігопаду. Ну і також, якщо в нас на дорозі, наприклад, ожеледиця, літня гума з нею теж погано впорається. Неглибокий протектор літньої гуми при використанні взимку може стати ще меншим. Адже, як не дивно, літня гума взимку зношується набагато швидше, ніж влітку. Прийнято вважати, що зимова гума, навпаки, влітку, якщо не перевзутись, буде швидко зношуватись, але й літня гума через те, що її склад не адаптований до низьких температур, в зимовий період починає зношуватись набагато швидше. Тому якщо ви таким чином намагаєтесь зекономити і там поберегти свою зимову гуму, знайте, що при такій експлуатації літню гуму вам доведеться купувати набагато швидше, ніж ви розраховували, тому що на морозі вона зношується дуже швидко. Дехто з автомобілістів продовжує їздити взимку на літній гумі свідомо, думаючи, що такі системи, як, наприклад, ABS або ESP, зможуть вберегти автомобіль від заносів. В принципі, ці системи здатні там в певних випадках зменшувати гальмівний шлях, покращувати гальмування або вберегти автомобіль від заносів, але за умови використання гуми по сезону. Тобто це не якісь там фантастичні технології, які навіть на лисій гумі забезпечать вам безпечне керування автомобілем. Якщо ви розраховуєте на якісь електронні системи, але при цьому не забезпечуєте достатнього зчеплення коліс з дорогою, швидше за все ці системи будуть працювати некоректно або взагалі не будуть працювати і не зможуть вберегти вас від непередбачуваних наслідків. Тому їздити взимку на літній гумі, розраховуючи на якісь системи безпеки автомобіля і розраховувати на те, що ці системи зможуть вберегти вас і ваш автомобіль від непередбачуваних наслідків, все ж таки не варто. І нарешті остання причина – це можливість отримання штрафу за використання шин не по сезону. Звісно, сума штрафу буде меншою за вартість комплекту зимових шин, але отримавши декілька таких штрафів, ви однозначно можете задуматись, а чи варто воно того, зважаючи на всі інші ризики. Тому не випробовуйте долю, використовуйте гуму по сезону, це забезпечить безпеку руху вам і іншим водіям на дорозі, і також збереже ваше здоров'я та гаманець.
На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!